В очах спортивний азарт, в розмові туга за краєм. Любов Чупріна – майстер спорту з художньої гімнастики. Тренером працює не так давно, але в Донецьку встигла виховати вісьмох кандидатів у майстри спорту. Улітку покинула рідний дім. Займатися спортом на Донбасі стало небезпечно.
Потому что идет война, все закрыто, школы, ну, все, школы, садики, ничего не работает. Работы нет, зарплат нет и так далее.
Тепер займається з дітьми в Ужгороді та Перечині. А в Мукачеві працює її подруга, також тренер із Донецька Яна Мороховець. Обидві спеціалістки зізнаються, їм тут подобається. На Закарпатті умови для гімнастики одні з кращих.
Детки-то все хорошие, как бы занимаются, стараются. Условия для работы хорошие. В Донецке просто, да, было более, больше с- это, школ, тренеров там было побольше. Ну, здесь в Закарпатье тоже хороший уровень, достаточно.
А Віктор Мельник цієї весною буде розвивати закарпатський велоспорт. Раніше працював у Донецьку і робив це досить успішно. Він заслужений тренер України, виховав п'ятнадцять майстрів спорту та чемпіона світу з велотреку. Тікаючи від війни, чоловік опинився в Ужгороді. Зараз зайнятий ремонтом. На базі двадцятої школи власними руками будує клуб для велосипедистів.
Я приехал э, потому, что здесь э, и климат хороший и есть возможность работать. Э, Место хорошее, а велоспорт здесь очень любят, здесь очень много велосипедистов. Э, Но нужно, чтобы больше в Украине отсюда выходило чемпионов.
Тренери зізнаються, Закарпаття має всі шанси стати спортивним центром України.
Можливо, їхній фокус був на Закарпаття, знаючи, що, що так чи інакше, але тут будуть відбуватися офіційні чемпіонати, тут більшість захоче проводити навчально-тренувальні збори, і, можливо, самі тренери, вони фокусувалися на Закарпатті за цих от географічно-кліматичних умов.
Фахівці сподіваються, завдяки тренерам зі Сходу в області з'явиться конкуренція та нове бачення у підготовці спортсменів. І від цього закарпатський спорт тільки виграє.